Мія Афлало Шунем. Всього п'ятнадцять публікацій в інстаграмі та вже понад сто тисяч підписників. У чому ж секрет? Схоже, що в розкішному волоссі власниці аккаунту, який всього шість років. Маленька дівчинка з Ізраїлю на ім'я Мія Афлало Шунем має настільки густе волосся, що дехто навіть підозрює її в носіння перуки. Але ні, ця краса абсолютно природна. Мія просто обожнює позувати перед фотокамерою. Дехто з користувачів сумнівається, чи не занадто дівчинка мала для такої популярності. Проте дитина отримує неймовірне задоволення від слави та радісно втілює будь-які образи.
Мелані Дікерсон. Мелані зовсім маленька, і у неї величезні очі, яким позаздрила б будь-яка діснеївська принцеса. Однак ця краса небезпечна і може нашкодити дівчинці. Річ у тому, що у Мелані рідкісне генетичне захворювання – синдром Аксенфельда-Гірера, яке коли-небудь може позбавити дівчинку зору. Діти, народжені з цією хворобою, часто мають маленькі або майже відсутні райдужні оболонки, тому здається, що їх очі – це суцільні зіниці. Світло потрапляє до ока саме через зіницю, тому такі діти, як Мелані, надзвичайно чутливі до світла. Коли дівчинка хоче вийти на вулицю, наприклад, дійти від будинку до маминої машини або на ігровий майданчик, вона повинна бути дуже обережною. Мелані завжди потрібно носити свої чарівні сонцезахисні окуляри. Тільки так вона може захистити себе від світла сонця.